Друзі, всім привіт! Аврора дивує свіжі акції та суперціни. Запрошую до перегляду. По акції тарілка десертна, квітковий сюжет, діаметр сто дев'яносто міліметрів, тридцять дев'ять гривень. Салатник скляний, Вітара, квітковий сюжет, діаметр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тридцять дев'ять гривень. Тарілка супова скляна, Вітара Бланка, діаметр двісті п'ятнадцять міліметрів, сорок чотири. Гарні знижки на тарілки скляні, фігурні, кольорові, фрукти в асортименті, лимони, полунички, яблука, апельсин вісімдесят вісім гривень. Креманка скляна на ніжці, Уніглес Соня двісті дев'яносто мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Соусниця скляна з ручкою, прозоре скло сорок дев'ять. Салатник скляний, діаметр сімдесят п'ять міліметрів, маленький дев'ятнадцять гривень. Салатник скляний Уніглес, Уніфреш, діаметр сто сорок міліметрів сорок чотири. Кошик фритюрниця для закусок, метал з ручкою сто дев'ять гривень. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою Холмер Діамант Кук, об'єм один і один літр, з товстим дном двісті вісімдесят дев'ять гривень, коштував триста сорок дев'ять. По акції сковорода алюмінієва антипригарна, густа, Хайлен Мате, діаметр двадцять шість сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Миска глибока металева з прорезиненим дном сто дев'ять гривень. Набір приборів столових Excellent House в наборі шістнадцять штук триста тридцять дев'ять. По знижці кружка сита для просівання борошна, метал сімдесят сім гривень. Велика баночка для спецій, скло метал в коробочці вісімдесят чотири. Набір приборів столових дитячих, силікон у футлярі, є різні кольори, рожевий, жовтий сорок чотири. Ніж столовий, нержавіюча сталь з рифленою ручкою двадцять дев'ять. Ніж кухонний, металевий в чохлі сорок дев'ять гривень.
Ніж кухонний, керамічний, в коробці є різні кольори вісімдесят вісім, коштував сто дев'ять. Виделка столова нержавіюча сталь з рифленою ручкою двадцять сім. Ложка столова нержавіюча сталь з рифленою ручкою двадцять сім гривень. Ложка чайна нержавіюча сталь з рифленою ручкою двадцять чотири гривні. Ніж столовий, нержавіюча сталь двадцять чотири гривні. Сокира кухонна на блістері сто дев'ятнадцять. Відкривачка для консерви. Метал з пластиковою ручкою сімдесят чотири. Дозатор для пляшок. Метал хамелеон двадцять дев'ять. Щипці кухонні металеві двадцять дев'ять гривень. Набір приладдя кухонного, пластик, аліана, оливковий колір, ложка, віделка дев'ятнадцять. По акції вінчик для збивання, метал, напівавтомат п'ятдесят п'ять. Ніж шатківниця для капусти, метал, пластик білий, зелений колір на блістері п'ятдесят п'ять. Інструмент кухонний для цитрусів, двосторонній п'ятдесят чотири. Ложка кухонна, нейлон з металевою ручкою тридцять чотири гривні. Лопатка кухонна з прорізями з дерев'яною ручкою, сірий колір шістдесят дев'ять. Набір підставок під гаряче, дерев'яних, круглих, з малюнком три штуки в наборі тридцять чотири. Набір приладдя кухонного, три предмета сорок дев'ять. Ціну знижено. Набір приборів столових три штуки, метал сімдесят сім. Набір затискачів для пакетів чотири штуки, великий розмір сімнадцять. Набір ручок для кришок на кухонний посуд три штуки тридцять чотири. По акції решітка гриль металева з ручкою, веган сто двадцять дев'ять.
По знижці пензлик кулінарний силіконовий з прозорою ручкою, з блискітками, різні кольори двадцять чотири. По акції набір наліпок для консервації, добрі традиції двадцять штук п'ятнадцять. Набір кондитерський, мішечок плюс насадки сім штук, тридцять дев'ять гривень. Шприц кондитерський, є різні кольори п'ятдесят п'ять. По акції килимок для розкатки, випікання тіста, силікон, зелений, білий, фіолетовий колір, розміри тридцять на сорок, шістдесят дев'ять. Напій соковмісний безалкогольний джумі-джумі, желе триста двадцять мілілітрів, в асортименті сорок чотири. Напій соковмісний безалкогольний, сильно газований, Моджо шістнадцять гривень. Напій безалкогольний, Бублітея триста тридцять мілілітрів сорок сім. Напій енергетичний безалкогольний Хел з ароматом яблука двадцять вісім. По акції снеки мультизлакові А В К Мажор в асортименті п'ятнадцять. Пастила бери їж, яблуко та абрикос шістнадцять гривень. Кава розчинна гранульована Форт Класік шістдесят грам шістдесят чотири. Кава натуральна смажена в зернах Амбасадор Неро дев'ятсот грам чотириста сорок дев'ять. Напій капучино Макате зі смаком вишні та шоколаду тридцять дев'ять. Напій шоколадний Макате зі смаком солоної карамелі сорок п'ять гривень. Набір напоїв кавових Макате кокос дванадцять штук сімдесят чотири гривні. Напій кавовий розчинний Макате сімнадцять гривень. По акції штора москітна на магнітах Белт з малюнком. Розміри сто на двісті десять сантиметрів сімдесят дев'ять гривень, коштувала сто дев'ятнадцять. По акції плівка сонцезахисна на вікно Белт, розміри шістсот на дві тисячі міліметрів чотирнадцять гривень.
Чохол-охолоджувач для пляшки Excellent House. Є різні малюнки з фруктами вісімдесят чотири гривні. Акумулятор холоду великий Excellent House. Рожевий, червоний, зелений колір дев'яносто дев'ять. Термосумка для зберігання великого розміру двісті дев'яносто дев'ять, коштувала триста сорок дев'ять. Цикорій розчинний еліт сто грам сорок дев'ять. Снеки мультизлакові, креска трубочки сто сорок грам тридцять чотири. Чипси норі хрусткі Хоккайдо Клуб, в салоні тридцять дев'ять. Грінки житньо-пшеничний файнит, часник, гриби, техаський стейк дев'яносто грам двадцять вісім. Кільця кукурудзяне гонзо сорок грам в асортименті дев'ять гривень. Сушка Київ хліб малята двадцять п'ять. Соломка картопляна чіпстерс в асортименті ковбаски плюс кетчуп, зелена цибуля плюс сирний соус двадцять шість гривень. Цукорниця пластикова з ложкою Фолі Лайф двадцять дев'ять. Маслянка кухонна бамбук плюс пластик п'ятдесят п'ять. Форма для випікання силіконова кругла з отвором. Білий зелений колір шістдесят чотири. Форма для випікання шість штук в листі сорок дев'ять. Ємність для сипучих скляна Люмінар Клуб пол літра вісімдесят чотири гривні. По акції фруктовниця металева, каркасна, кругла, чорний колір сто дев'ятнадцять. Штопор металевий дев'ять гривень, коштував дванадцять. Скатертина ранер для столу, однотонний колір, в асортименті п'ятдесят дев'ять.
Брелок для ключів м'який, персонаж, зайчик двадцять дев'ять, коштував сорок дев'ять. По акції устілки для взуття з підігрівом ю ес бі обрізні п'ятдесят дев'ять гривень, коштували дев'яносто дев'ять. Свічка декоративна фігурна, лимон двадцять дев'ять. Палітра тіней для повік сім кольорів, ловіть шістдесят дев'ять. Підсвічник скляний кольоровий з різьбленням рожевий колір двадцять дев'ять. Шампунь для волосся Пуся тисяча мілілітрів двадцять дев'ять. Шампунь бальзам два в одному Фітолінія сорок дев'ять гривень. Спрей проти випадіння волосся двадцять дев'ять. Антиперспірант чоловічий Синіта сорок дев'ять гривень. Антиперспірант чоловічий гелевий Синіта кульковий двадцять дев'ять. Крем для шкіри обличчя універсальний сорок чотири гривні. Пінка для вмивання чутливої шкіри Елен п'ятдесят дев'ять. Скраб пілінг для тіла Ліора, крем для тіла парфумований вісімдесят вісім гривень. Гель для душу Шик Нектар в асортименті сорок дев'ять гривень. Маска для волосся Доктор Санте, кокосовий, кератин вісімдесят чотири. Бальзам маска для волосся Біон яєчна шістдесят чотири. Маска догляд для волосся два в одному Еколайн двісті мілілітрів тридцять дев'ять. Шампунь-кондиціонер для фарбованого волосся для сухого ломкого п'ятдесят п'ять. Шампунь для волосся Пуся очищення та догляд тисяча мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Мило туалетна Б'янка, диня кавун в асортименті дев'ятнадцять. Крем мило рідке антибактеріальне Бі і Ко, мед, диня оливка сімнадцять гривень. Крем мило рідке Мільді какану п'ятсот двадцять мілілітрів двадцять дев'ять. Крем коктейль для душу Келан, піна колада тисяча грам, мохіто п'ятдесят дев'ять гривень.
Рушник паперовий Сафі зелений, одношаровий, один рулон двадцять два. Набір туалетного паперу спеціаль чотири штуки сорок сім гривень. Серветки паперові паперо сто штук дев'ятнадцять. Рушники паперові зелені двісті листів паці тридцять дві гривні. Набір серветок для прибирання Фрекен Бок Фламенко п'ять штук плюс подарунок п'ятдесят дев'ять гривень. Набір контейнерів з ручками два літра нуль дев'яносто п'ять, нуль п'ятдесят п'ять літрів, три штуки сімдесят сім. Контейнер харчовий пластиковий квадратний, сніжинка нуль вісім літрів дев'ятнадцять. Контейнер для зберігання нарізки пластиковий, низький, Біомедіа. В асортименті великий вибір, рожевий, жовтий, червоний. Зелений колір сорок чотири гривні. Контейнер харчовий пластиковий герметичний Діомедіа нуль п'ятсот шістдесят п'ять літрів в асортименті тридцять чотири. Хлібниця пластикова, жовтий колір дев'ятнадцять. Стакан скляний високий, льодовик тридцять дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками сімдесят чотири гривні. Стакан скляний високий з подвійними стінками дев'яносто дев'ять гривень. Чарка скляна Уніглес Чіріо шістдесят мілілітрів сімнадцять. Сушарка для посуду пластикова Fully Life, сірий білий колір сто шістдесят дев'ять гривень. По акції чайник із нержавіючої сталі зі свистком Брава Шеф два літра двісті дев'яносто дев'ять гривень. Таймер кухонний механічний зі звуковим сигналом лимон на шістдесят хвилин сімдесят чотири гривні. Стакан мірний пластиковий двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять. Чашка пластикова Попит в асортименті з декором п'ятдесят дев'ять. Гель для прочищення каналізаційних труб Турбочист п'ятдесят дев'ять. Набір засобів для миття скла, дзеркал Сама, лимон два, плюс запаска п'ятдесят п'ять. Засіб для очищення ванної кімнати Сантрі сорок чотири гривні.
Гель дезінфікуючий Онікс Турбо тисяча грам п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб миючий для підлоги аромат розмарину шістдесят чотири. Засіб для вигрібних ям Доктор Рубік сорок чотири. Таблетка для бачка унітазу Донус Блю сімнадцять. Засіб для миття посуду Алоe Дуйпак чотириста мілілітрів тринадцять. Рідина для миття посуду Лимон Фреш пол-літра двадцять сім. По акції засіб для очищення кухні Galax Power Clean Суперсила сімдесят сім. Відбілювач для тканин кисневий Калушанка універсальний дев'ятсот грам дев'яносто чотири гривні. Гель для прання Ваш Фрі Універсал чотири тисячі сто грам сто шістдесят дев'ять. Гель для прання кольорових білих речей два в одному Грюнвальд один літр тридцять дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, здійснення всіх ваших мрій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.